Доброго дня, шановні члени журі. Я, Бондаренко Вікторія, учениця 11 класу, пропоную вашій увазі дослідницьку роботу на тему «Збереження ресурсного стану учнів з різним вегетативним статусом». Актуальність дослідження обумовлена необхідністю збереження ресурсного стану учнів з різним вегетативним статусом, оскільки в умовах сьогодення під впливом різних зовнішніх та внутрішніх чинників більшість дітей знаходиться в постійному стресі, що сприяє посиленню психічної діяльності, виникненню надмірної напруги і перенапруження фізіологічних систем організму, проблеми вегетативного дисбалансу, які порушують ресурсний стан, це призводить до емоційного вигорання або синдрому хронічної втоми, низької працездатності, зростання психосоматичних захворювань. Метою є теоретично обґрунтувати і дослідити психоемоційний показник учнів з різним вегетативним статусом та експериментально перевірити ефективність комплексу вправ психом'язового тренування для збереження ресурсного стану учнів, розробити рекомендації щодо використання комплексу вправ для збереження ресурсного стану учнів з різним вегетативним статусом. Відповідно до мети було сформульовані наступні завдання дослідження: проаналізувати і узагальнити стан теоретичної і практичної розробленості проблеми збереження ресурсного стану, дослідити індивідуальні особливості вегетативного статусу учнів та виявити рівень психоемоційного стану учнів дослідженої групи, розробити комплекс вправ для учнів з різним вегетативним статусом з урахуванням психоемоційного стану, надати практичні рекомендації щодо використання комплексу вправ для збереження ресурсного стану учнів з різним вегетативним статусом. Об'єкт дослідження – ресурсний стан учнів з різним вегетативним статусом. Предмет – збереження ресурсного стану учнів з різним вегетативним статусом. Для експериментального дослідження було обрано учнів 10 та 11 класів ліцею «Гармонія» Знам'янської міської ради Кіровоградської області вікової групи 16-17 років. На початку нашого дослідження визначили вегетативний статус учнів за вихідним індексом КИРДО, результати якого відображені на слайді, свідчать про переживання симпатикотонії у дівчат та ваготонії у хлопців. З невеликою різницею у хлопців та дівчат визначили ейтонію. Учні з симпатикотонією можуть бути схильні до стресу та тривоги, водночас проявляючи підвищення активності та енергії, а з ваготонією можуть мати тенденцію до більшої релаксації та меншої реакції на стресові ситуації. Первинний зріз дослідження психоемоційного стану учнів з різним вегетативним статусом проводили за методикою САН. Зазначені показники психоемоційного стану учнів з різним вегетативним статусом відображені на слайдах, показують на різні кількості проявів характеристики. У хлопців вони з невеликою перевагою краще. Це можна пояснити тим, що дівчата виявляють вищий рівень емоційної вразливості, ніж хлопці, оскільки переважають емоції на більш глибокому рівні, мають більшу схильність до переживання стресу. Низький психоемоційний стан може призвести до депресії, апатії та вказує на різноманітні обмежені ресурси. З високим рівнем зазначених показників мають позитивний психоемоційний стан, при цьому відчувають задоволення, радість, позитивні емоції, здоров'я та комфорт, як фізично, так і емоційно. Мають високу активність та енергію, що свідчить про розвинені ресурси, такі як самооцінка, саморегуляція та стресостійкість. Важливо враховувати, що ресурси, які мають учні, можуть змінюватися в різних ситуаціях під впливом зовнішніх та внутрішніх факторів.
Уміння знімати перенапруження та надмірне перенапруження, на нашу думку, є необхідним для кожного школяра. Володіння елементами психом'язового тренування допомагає активізувати внутрішній ресурс організму, і це під силу кожному. Застосували комплекс вправ, який проводили протягом 3 місяців. Під час використання комплексу вправ можливо активізувати процес відновлення, знизити нервове збудження, забезпечити оптимальний психоемоційний стан, полегшити засинання, попередити настання втоми. Навички зміни тонусу м'язів під впливом свідомості складають нервово-психічний фон, що є незамінною складовою збереження ресурсного стану, активізації внутрішніх ресурсів. Повторний зріз вивчення психоемоційного стану учнів з різним вегетативним статусом після провадження комплексу вправ, продемонстровано на слайдах, показав, що зростання настрою та активності свідчить про покращення загального психоемоційного стану, під час якого учні можуть відчувати себе більш енергійними та мотивованими, мають збалансованість енергетичних резервів та позитивного емоційного фону. Підвищення самопочуття призводить до стабільності функціонування систем, зменшується рівень стресу, покращується емоційна стійкість та рівень задоволення від життя, впливає на психоемоційний стан, забезпечуючи позитивний ефект на різноманітні аспекти життя та сприяє загальному вдосконаленню учнів. Зміна рівня активності може впливати на психоемоційний показник індивідуально, оскільки залежить від багатьох факторів, індивідуальної особливості вегетативного статусу та особистих уподобань. Зростання позитивних показників настрою, таких як радість, задоволення, емоційна стабільність, зазвичай поліпшує ментального здоров'я. Ми вважаємо, що даний комплекс вправ знижує рівень негативних психоемоційних станів та здійснює регуляцію вегетативної нервової системи, тому розробили рекомендації щодо його використання. Для використання комплексу вправ з максимальною користю потрібно спочатку правильне їх засвоєння, враховуючи індивідуальні особливості та стан здоров'я, адаптовуючи вправи відповідно до вегетативного статусу кожного учня, контролювати інтенсивність та тривалість вправ в залежності від вегетативного статусу, забезпечуючи достатню кількість перерви для відновлення енергетичних резервів. Вправи повинні бути регулярні, нетривалі, обирати саме ті, які приносять задоволення. Важливо під час використання вправ розробити чергування дії та порівнювати протилежні за характером рухи, а саме розслаблення і напруження, плавні та різкі рухи. Використовувати вправи в комплексі з фізичними на уроках фізкультури та розвиток гнучкості, рівноваги з метою впливу на такі психічні якості, як впевненість в собі, спокійність, а також особисту самооцінку. Використовувати на уроці у вигляді фізкульт-хвилинок протягом 1-2 хвилин. Виходячи з проведеного дослідження, можна зробити наступні висновки. Аналіз та узагальнення науково-літературних джерел свідчить про важливість розуміння підтримки ресурсного стану учнів з різним вегетативним статусом для забезпечення їхнього удосконалення психофізіологічного розвитку. Встановлено, що учні з різним вегетативним статусом проявляють різний рівень фізичної та психічної активності. Ті, хто має стабільний вегетативний статус, ейтоніки, виявили схильність до кращого збереження енергетичних ресурсів та покращення когнітивних функцій. З іншого боку, учні з симпатикотонічним та ваготонічним типом менш стійкі до фізичного та психічного напруження.
Упроваджений комплекс вправ сприяв зниженню рівня м'язової напруги, втоми, покращення кровообігу та релаксації. Порівняльний аналіз даних виявив позитивну динаміку результатів анкетування повторного зрізу, виявлення рівня психоемоційного стану, що вказує на експериментальне підтвердження ефективності впровадження запропонованого комплексу вправ та сприяє збереженню ресурсного стану учнів з різним вегетативним статусом. Отримані результати дозволять зробити практичні рекомендації щодо використання комплексу вправ для збереження ресурсного стану учнів з різним вегетативним статусом. Дякую за увагу.